Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні гостя нашої програми косметолог Аліна Софина. Доброго дня, Аліна.
Добрий.
Тема нашої програми сьогодні – як доглядати за шкірою обличчя навесні. Ось зараз весна, тепло, все цвіте, дуже гарна погода, але шкіра не завжди, скажімо, їй комфортно за такої, можливо, погоди. Можливо, помиляюся, ось зараз ми це, власне, і з'ясуємо. Які зміни в погоді і середовищі можуть вплинути на шкіру людини весною?
Зміни – це передусім зміна погоди, тобто було тепло, зараз дуже великі вітра, сонечко з'явилося, тобто шкіра перелаштовується на новий рівень <laughs> захисту, так би мовити, і це зазвичай також дуже впливає.
Які засоби і складники мають бути включені по догляду за шкірою навесні? На що звернути увагу? Тут, які поради тут можна дати?
Передусім, це гіалуронова кислота, це зволоження. Любій шкірі, любого типу, жирна, то комбінована або особливо суха чи нормальна, їй, звичайно, потрібно зволоження. І якщо ми не доглядали якісно за шкірою взимку, то навесні потрібно додатково давати їй догляд, щоб в неї був ресурс працювати і захисні функції на сонечку.
Угу. А чи потрібно, скажімо, вже навесні захищати шкіру обличчя від сонця?
Від сонця потрібно шкіру захищати увесь рік, тільки ми міняємо ступінь захисту, тобто SPF, Sun Protector Factor. Навесні ми збільшуємо його до 50, а взимку можна там 20-30 використовувати.
Угу. А як використовувати, скажімо, захист для шкіри обличчя? Тобто ми спочатку, ось встаємо зранку, вмиваємося там пінкою чи якимись іншими речами, а потім наносимо захисним фактором крем? Чи якось по-іншому ця процедура?
Так, звичайно, це саме так робиться. Ми спочатку вмиваємось пінкою, потім ми наносимо тонік, а зазвичай потім ми наносимо крем. Є крема вже денні, наприклад, з SPF-фактором, а є окремо SPF-крем для захисту. Але хочу зауважити, що працює саме той крем, який нанесений безпосередньо на шкіру, тому що є багато, наприклад, декоративної косметики, тональних основ, які використовуються, там 20-30 SPF, але він не плюсується, тобто якщо ми нанесли 50 і 30, в нас не буде 80 SPF, а буде працювати лише той фактор, який нанесений безпосередньо на шкіру.
Тобто просто для себе кожна жінка, власне, має мати такий захисний, скажімо, крем і, їм користуватися.
Звичайно, звичайно.
А які засоби захисту від сонця можна порекомендувати для весняного сезону, скажімо, якому типу шкіри що запропонувати?
В любій лінійці доглядової косметики вона налаштована на кожен тип шкіри. Є для нормальної, є для чутливої навіть, є для пігментованої. Тобто ми вибираємо саме за типом шкіри. І там є великий спектр засобів доглядових, тобто окремо, як я казала вже, SPF крем або просто денний крем, в якому є SPF-фактор.
Мгм. А які процедури, скажімо, або техніки догляду за шкірою можуть бути корисними для боротьби з проблемами, такими як весняні алергії, висушення шкіри, пігментація, все це якраз, ну, скажімо, фактори весни. Отут що може власне запропонувати косметолог, процедури, техніки саме навесні?
Якщо ми говоримо про алергію, це, звичайно, звернення до алерголога і бажано не навесні, коли вже ми отримали прояв алергії, а безпосередньо, коли в нас нема гострої фази захворювання, тому що це все-таки займається алерголог цими захворюваннями. І алергія – це реакція організму на повторне потрапляння алергену в нас в організм. Тобто вона могла в нас декілька років не бути, потім проявитися. Тобто, зазвичай, як правильно це зробити, це виявити алергію, якщо у вас, наприклад, була алергія в літку або навесні, взимку, коли нема цвітіння, ми йдемо до алерголога, здаємо проби, виявляємо, на що саме в нас алерген, і вже працюємо з лікарем. Якщо ми говоримо про пігментацію, дуже часто влітку, це вже коли личко підпалилося <laughs> на сонечку, у нас є посттравматична пігментація, вона видаляється дуже важко, тому краще використовувати SPF-фактор, захищати личко, щоб не було травмування та <clears throat> пошкодження шкіри.
А пігментація реагує на, скажімо, на сонячні промені?
Звичайно, якщо в нас є десь світліші частинки, є темніші, звичайно, на сонці, якщо ми ще не будемо захищати шкіру, ті пігментовані часточки, такі як от мелазма, є така вид пігментації, вони будуть, звичайно, темніші.
Мгм.
Но це такий процес дуже швидкий, <laughs> тобто раз не нанесли, вже хоп, і воно присутнє на шкірі.
А веснянки? Ось не всім жінкам подобається, що у них є веснянки. І вони зазвичай якраз навесні, скажімо, ну, прикрашають шкіру обличчя. І що тут можна, які взагалі, ну, рекомендації можна тут дати або там техніки, чи застосовують зараз?
Є різновид засобів, які ми використовуємо, наприклад, з кислотами, з фруктовими кислотами крема, але це має бути підібраний захист саме на пігментацію.
Веснянки, ну, дуже важко, особливо дівчатка, які риженькі, це в них просто, як то кажуть, в крові. Видалити ми їх повністю, звичайно, не зможемо. Хто схильний буде, якщо він захищати шкіру, буде їх трошки менше, але в ноль, як то кажуть, ми ластовиння не вберемо.
А які продукти або інгредієнти можуть бути шкідливими для шкіри під час весняного сезону?
Можуть бути дуже агресивні, наприклад, якщо ми говоримо про косметологічні процедури, дуже агресивні пілінги.
Мгм.
Зараз дуже багато різноманітних процедур, які можна використовувати цілий рік. Колись можна було лише там взимку, восени. Зараз немає таких кардинальних мір, тому дуже багато можна використовувати всесезонно. Але якісь агресивні процедури, якби то лазерна шліфовка шкіри, або дуже активний якийсь пілінг, який використовується тільки взимку, я б не радила, тому що ми можемо отримувати такий наслідок, як посттравматична саме пігментація, яку дуже важко видалити і довгий час прийдеться з нею працювати.
Аліна, ви за освітою лікар, і тут я б хотіла ще запитати один такий момент. Зазвичай жінки, коли там дивляться, є проблеми зі шкірою обличчя, вони лише звертаються до косметолога. Але і іноді, і доволі часто, скажімо, проблеми на шкірі обличчя можуть бути абсолютно різні, пов'язані там і з гінекологією, і з кишківником. А які тут поради можна дати, яких, можливо, лікарі треба відвідати перед тим, як займатися вже шкірою з косметологом?
Саме так. Зазвичай, коли клієнти і пацієнти до мене приходять і мають якісь небажані прояви, як або пігментація, або висипання, проблема завжди лежить усередині. Шкіра наша – це найбільший орган нашого організму, так, вона показує лише ті проблеми, які є всередині. Безпосередньо це ми здаємо у гінеколога гормони і печінкові проби, та якось, ну, вже розпитуєш людину, що саме хвилює, і вже направляєш, дійсно, це гінеколог, гастроентеролог або печінкові проби.
А печінкові проби якось саме на обличчі також позначаються? Ну, проблеми з ними.
Звичайно, так, звичайно, це може бути або пігментація, або висипання певні, або, ну, зачастую це пігментація, дуже часто.
Угу. А як правильно використовувати зволожуючі засоби, щоб уникнути висушення або забруднення шкіри?
Ми маємо наносити їх ступінчасто, тобто обов'язково на зволожену шкіру. Ми не наносимо на суху, тому що якщо шкіра вже висохла, все, що буде нанесено зверху, не буде давати такого результату. Тобто на зволожену шкіру вмилися, нанесли тонік і нанесли зволожуючий засіб або сиворотку зволожуючу, а потім крем.
Угу.
Складна така багато, ну, скажімо, <laughs> багато.
Ну, це самий простий, це такий ще небагатоступінчатий догляд, як в Кореї, в них там 10 ступенів може бути. У нас ще просто.
Які засоби чи процедури можуть допомогти покращити текстуру шкіри і зменшити пігментні плями, які можуть з'явитися після зими? Ну, якщо, звичайно, це самі ці пігментні плями не пов'язані з захворюванням печінки або жовчних шляхів. Ось саме вони можуть давати, наскільки я розумію, скажімо, такі проблеми, такі плями. А тоді які засоби чи процедури можуть допомогти?
Це мезотерапія, ін'єкційна процедура, в якій ми використовуємо спеціальний мезококтейль, який бореться саме з пігментацією. А також є пілінги, які є всесезонні, які є біоревіталізанти, які працюють, так би мовити, усередині шкіри. Вони безпечні для використання і восени, і навесні, і влітку. Тобто можна їх вільно використовувати і працювати саме на пігментацію.
До речі, як ви ставитесь до народних засобів щодо пігментації, таких як там, ну, є такі поради: петрушка, здається, сік лимону, якісь там ще інгредієнти, ось для відбілювання шкіри?
Я рахую, що продукти варто вживати всередину, а не наносити на обличчя, тому що дуже багато косметичних брендів працюють, викладають великі кошти, щоб виявити і скомбінувати навіть з рослинних препаратів, з рослин також, препарати, щоб діяли дуже якісно на шкіру. Тобто дуже багато косметичних засобів саме основане на різноманітних лікарських рослинках. Самі ми зможемо проконтролювати, наскільки активно в нас будуть діяти кислоти. Ми не знаємо, ми можемо нанести, а в нас чутлива шкіра, ми цього не знаємо, і врешті-решт більше буде шкоди, аніж користі.
А які засоби або рекомендації можна дати для боротьби зі стомленим виглядом шкіри, який може якраз виникнути в результаті зміни сезону?
Стомлений вид шкіри – це тип старіння, він не виникає зі зміною сезону, він є, тобто в кожного є там м'язовий, є мускульний, є втомлений, є деформаційний, саме наш слов'янський тип, більш за все це деформаційний. Стомлений – це, звичайно, домашній, якісний домашній догляд. Зазвичай дуже корисно буде це процедури ін'єкційної біоревіталізації та мезотерапії на зволоження шкіри хоча б два рази на рік.
Це уколи?
І в цілому постійний догляд, тому що така шкіра, вона дуже тонка зазвичай, вона дуже мало має підшкірної жирової клітковини, і саме тому любий недосип, стрес дуже сильно відображається на ній.
А які інші заходи можна застосувати, щоб забезпечити свою шкіру обличчя оптимальним доглядом під час весняного сезону?
Гарний відпочинок, <laughs> сон, харчування, позитивний настрій і, звичайно, похід до якісного професіонала і домашній, звичайно, догляд.
Позитивний настрій?
Чому всі косметологи так за нього борються? Тому що ми вмиваємося самі хоча б 2 рази на день, а до косметолога в кращому випадку ми дійдемо, може, 2 рази в місяць. Тобто це дуже гарно, якщо ми займаємось собою, але вдома, звичайно, це прям базове має бути.
Ну, а які поради такі базові можна дати саме по догляду вдома за шкірою?
Не лягати спати з косметикою ні в якому разі, спостерігати, що ваша шкіра потребує. Зазвичай ми, коли змінюємо догляд на весну, наприклад, ми змінюємо зимовий догляд, ось зараз навесні. Тобто ми забираємо такі більш жирні кремчики, додаємо якісь легенькі, особливо якщо це жирна або комбінована шкіра. Тобто прислухатися до себе, спостерігати, і тоді вам ваша шкіра, ваш організм підкаже, що вам потрібно.
Декілька слів про вітаміни, комплекс вітамінів. Які тут поради можна дати? Чи обов'язково консультація лікаря має бути для того, аби приймати, скажімо, певний комплекс вітамін? Чи, ну, люди зазвичай як займаються? Зайшли в аптеку, купили собі комплекс вітамінів, самі собі вирішили там щось.
Якщо це робити правильно, це дійсно має бути спочатку здати аналізи, перевірити, яких вітамінів вдосталь, яких не вистачає. Але є такі вітаміни, як, наприклад, омега, Д, які будуть корисні завжди, особливо для жінок, особливо для їхніх судин. Тобто омегу ми можемо курсом пити 2 рази на рік, а вітамін Д в звичайній
Дозування 2000.
дозуванні 2000 одиниць ми можемо вживати кожного дня навіть в профілактичних цілях, тому що в нас недавно на семінарі я дізналася, що в нас дозування навіть при аналізах дуже занижені. Тобто в нас пишуть там 20-30, а має бути в організмі набагато більше вітаміну Д. Тобто це такі вітаміни, які можна навіть без призначення лікаря використовувати, але, звичайно, щоб перевірити дійсно і працювати на те, саме, що нам не вистачає, це здати передусім аналізи крові, загальний аналіз.
А омега-3 – це риб'ячий жир, власне.
Так.
Тобто можна і риб'ячий жир, який нам давали в дитинстві.
Ну, 2 рази на рік воно точно не завадить. Воно дуже класно буде працювати і на якість шкіри, на зволоженість шкіри, на судини, на серце також. Чудово, прям людям, які хворіють серцево-судинними захворюваннями, це буде прекрасно.
Угу. Я дуже дякую за такі поради, за такі інтерв'ю цікаве.
Дякую.
Ну і нагадаю, що ми сьогодні говорили про те, як доглядати за шкірою обличчя навесні. Можливо, наші поради стануть вам у нагоді. Нагадаю, що сьогодні у нас в гостях була лікар, косметолог Аліна Софина. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.